Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде серія по Jeep. Так, я знаю, ви всі хочете саме про цю марку, щоб я знімав відео. Але є одна проста причина, по якій я мало знімаю відео про Jeep. Він не ламається. З однієї сторони це дуже прекрасно, а з другої, відповідно, мало контенту на каналі. Але сьогодні я вам покажу про дренажну систему в автомобілях. У всіх автомобілях є дренажна система. Сьогодні ми проговоримо, у яких випадках можуть гнити у вас під капотом. Ось ці всі деталі, а саме про дренажну систему. Тобто, коли у вас дощ, вода, рідина люба стікає з стекла, вона попадає на жабо, так називається ось ця накладка, і все стікає вниз і витікає біля підкрильника. Дивіться, щоб вода витікала, щоб було все гарно, щоб не було у вас забита дренажна система, вам потрібно зняти підкрильник. Можна не цілий, в такому випадку, як і я зняв. Дренажна система знаходиться з двох сторін, від водія і від пасажира. Зараз вам покажу, де вона знаходиться, і потрібно її чистити, щоб вона не була все забита. Ось отут може набиватись грязь, листя, болото і таке інше. Вверху я вже зняв заглушку. Ось вона знаходиться. Можна вибрати більш таке, що не поміщається сюди. Тобто грубше можна взяти через цей отвір. Щоб менше у вас це все забивалося, щоб протікало, бажано почистити. Ну, звичайно, якщо у вас забито. Тут все гаразд, все з цим проблем немає. Дуже багато ще є випадків, коли саме під жабо набирається пилюки, тобто листя та болота. Вам потрібно зняти, тут є заглушки, познімати, зняти двірники, Потім тягнемо легенько до себе, на себе, так можна сказати, і знімаємо жабо, і ось це все ми теж вичищаємо. Але будьте обережні при тому, коли знімаєте біля скла. Воно знімається з зусиллям так трохи, бо так туго приєднано, і щоб вам не пошкодити лобове, щоб вам ні в якому разі ні тріщина, нічого не пішла, потрібно знімати акуратно, наскільки це все можливо. Так, у нас ось це все сюди стікає. Немає доступу, ось бачите, у нас є дирочки, через які витікає все. Тут все гарно чисто. Не потрібно вичищати, але може у когось є така проблема і ось такий є вихід. Так само у нас з цієї сторони від водія теж знімаємо підкрильник та чистимо. Все так само, як з цієї сторони. Підкрильник зняти немає проблем. Вам покажу просто, ось у нас є. У нас кріпиться одна заглушка, потім у нас кріпиться друга заглушка. Ось вона знаходиться. Ось тут в цьому випадку. Та два болтика, які кріпляться до накладки порога. Ось у нас є. Та ось ці два болтика. Все відскладаємо на бік. Ось тут у нас є паз, сюди його засуваємо та закладаємо на місце. Що ж, всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my